Олексій Декань. Кайдашева сім'я проти упирів. Олексій Декань – це український письменник-фантаст і дизайнер із Харкова, який пише українською та англійською мовами. Він працює у жанрі трилеру, містики, наукової фантастики, фентезі та детективу. Це автор численних книжок, серед яких «Коріння Всесвіту», «Алфавіт для андроїда», цикл «Нурлінь», збірка «Тиша» та культові мешап-романи «Кайдашева сім'я проти зомбі» і «Кайдашева сім'я проти упирів». А також він переможець літературних конкурсів, перекладач, сценарист і волонтер. Перед нами темне фентезі. Це літературний мешап за мотивами безсмертних творів Нечуя-Левицького та Брема Стокера. Звідки взявся сам задум Кайдашевої сім'ї проти упирів? За референс автор взяв безсмертну повість Брема Стокера «Дракула», але не ставив собі за мету робити переказ оригінального тексту, а дозволив героям розвиватися самостійно, не ставлячи ніяких сюжетних обмежень. Коли письменник перечитував оригінальний текст Нечуя-Левицького, то був здивований, скільки там неприхованого окультизму, прикладів магічних обрядів і відсилок до надприродного. Взагалі, весь наш народний колорит побудований на подібних міфах та магічних практиках. Кайдашева сім'я проти упирів – це продовження карколомної історії нашумілого бестселера «Кайдашева сім'я проти зомбі», яка мала кілька перевидань і встигла бути перекладеною навіть на англійську мову. Цю історію можна читати навіть тим, хто не ознайомився із попередньою книгою. Хочете дізнатися про те, як царевбивця Омелько познайомився з молодою африканською відьмою, котрій він дасть ім'я Маруся? Бажаєте знову зустрітися з давніми знайомими Карпом, Лавріном та Мелашкою і дізнатися про те, з якою новою небезпекою їм доведеться зіткнутися? Тоді ця історія саме для вас. Адже древнє зло блукає поруч, воно шукає крові та помсти. Ще й діти Карпа підростають і теж стають мимовільними учасниками темних сімейних справ.
У цій книзі географія подій не обмежується лише славнозвісним селищем Семигори, що на Київщині. Разом із героями читач зможе вирушити в подорож до Криму та відвідати таємний таємничий Мукачівський замок Паланок. Чи вдасться і цього разу Кайдашам перемогти у нерівному двобої зі смертю? Яке головне послання хотів донести до читача автор через книгу? Не цурайтеся свого. Читайте класику не з примусу, а для себе. Обирайте те, що вам до вподоби. Завжди залишайтеся за собою, мати право мати власну думку. Якщо вам щось не сподобалося, то це не тому, що ви не доросли чи недостатньо пронизалися корінням української спадщини. З класиками та ж сама історія, як і з сучасними письменниками. Не кожен автор ваш, але ви обов'язково його знайдете, цього свого автора, що будете терплячими та наполегливими. Але я чомусь щиро вірю, що Олексій Декань – це справді ваш автор. Книга, яка вас справді вразить. Кайдашева сім'я проти упирів. Видавництво «Богдан» рекомендує.